Насамперед, українці сподіваються, що не буде якихось значних поступок. За даними опитування, які ми проводили восени, лише 9% опитаних готові поступитися територіями, тобто готові визнати окуповані території російськими, а 81% із цим не погоджується. Причому із цим не погоджується більшість тих, які вважають, що потрібні переговори. Серед них частка згодних поступитися територіями все ж таки вища, ніж серед всього населення, але також не перевищує чверті від тих, хто згоден на переговори. Тобто, звичайно, насамперед, чого очікують українці від переговорів, це досягнення перемоги, але дипломатичним шляхом. Але потрібно сказати, що такою ж є приблизно і громадська думка в самій Росії. Причому втома від війни у Росії виражена значно більшою мірою, ніж в Україні.